Ну, ось місце прильоту. Що ж стойки повиривало металічні.
Обстріл почався близько 22-ї години, розповідає Олег.
Переліт. Ну, у двір по розташуванню, вибиті вікна всі почти, ну, з лісової сторони. Пошкоджена батареї вже. Работать не буду.
Сонячне.
Ну, сонячно, да.
Також пошкоджена літня кухня.
Літня кухня. Тоже, ну, стекла вже сняли, вон двері повиривало, всі входні. Вон осколки позалітали. Пробило стіну. Я аж вилетів до двора.
Під час атаки ховалися з дружиною в будинку, каже Олег.
До підвала, слава Богу, не добіг. Бо возле підвала і прилетіло. Ранених, слава Богу, немає, це все таке. Саме головне, що всі живі.
За словами Олега, ці житлові будинки під атакою російських військових втретє. Вночі 1 квітня російські військові нанесли по селищу 8 ударів з артилерії, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пошкоджені не лише приватні будинки.
Пошкоджена пекарня, адмінбудівлі, і було пряме влучання в будівлю амбулаторії, саме де знаходилося все обладнання дороговартісне, яке було закуплено для цієї амбулаторії, аналізатори. Зараз оцінюються збитки. Також пошкоджено було лінію електромережу, там частково знеструмлення є, але там працюють зараз енергетики, ладнаються. Що стосується пошкоджених будинків, то зараз там також працює наша Херсонська аварійна рятувальна служба, яка надає допомогу, закривають вікна, перекривають дахи.
За словами Толоконнікова, поранених немає. Оксана Хлібус, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.